Так, поговоримо про Буданова. М? Кому ще він подобається? Дівчата, як вам його посмішка? <laughs> Ну, взагалі, я не про це. Сьогодні ще трішки про політику. Хотіла порівняти, як йому працювалося, як він виконував обов'язки в ГУР, і як йому буде вдаватися з його здібностями і талантами виконувати обов'язки вже в Офісі президента. От. Тому, що я можу вам сказати? А, Кирило от показав себе як такий стратег, аналітичний керівник ще на посаді в головному управлінні розвідки. Да? Його сильні сторони – контроль, планування, глибока така усвідомлена робота. Він дуже майстерно підходить до неї, він відповідальний, він ефективно керував розвідкою навіть у складних умовах війни, погодьтеся. А проте є моменти такої бюрократії, да? Є момент обмеженості ресурсів, ну, як людських, так і інших. Да? Є певні моменти таких непрозорих процесів, да? Які інколи заважали і стримували якби повний результат роботи цієї людини. Тобто, в цілому, його ефективність в ГУР була вище середнього. Особливо там, де потрібна була аналітика та контроль. Ну, можемо сказати, прям він гарно справлявся, да? Якби не е, різні але, які втручалися в цей процес. Ем, щодо Офісу президента. Це такий його новий виклик, новий формат роботи. І тут Буданов може проявити ініціативу. А, да. І таке стратегічне його бачення йому допоможе. Також він тут може м- свої організаційні здібності, дипломатичність ем, прокачати, проявити, показати всім. Тому що його сильні сторони – це вміння будувати м- партнерські стосунки, домовлятися, вибудовувати певну структуру, такі структурувати процеси, да? І ці виклики нової ролі для нього це знову ж будуть моменти бюрократії. Складно буде йому управляти саме ресурсами. Ресурсами в плані чого? Ресурсами в плані людських ресурсів, як з ним будуть взаємодіяти. Одне діло, як ти взаємодієш, друге діло, як відзиваються, які тобі надають можливості для цього, да, щоб ти гарно виконував свою роботу. Тобто ем, це буде поступовий результат, якихось таких миттєвих, молнієносних не буде результатів. Ем, все, над чим він буде працювати, буде потребувати терпіння. Терпіння, такої певної гнучкості, пристосування. А, яка ж мотивація всьому цьому саме Кирила? Ви знаєте, вона не пов'язана з амбіціями, з праг-, з прагненням якогось статусу, визнання, щоб всі казали: ой, крутий чувак, молодець. Людина взагалі не та людина, яка тішить своє его. Він, в принципі, був задоволений тим, що він має на сьогодні. Ну, такий скромняга, да? <laughs> Карти на розкладах чітко показували, що він звик діяти якось раціонально, він обережний, він підходить до всього дуже свідомо, без глупості оцієї. Він ем, погодився зайняти цю посаду, тому що прагне наблизити завершення війни. Він е, знає що і хоче, е, знає, що може і хоче впливати на ці процеси. От саме на тому, що йому вже близьке, на стратегічному такому рівні. І його саме ефективність найбільше буде реалізуватися там, де він може саме контролювати процеси, де він зможе приймати відповідальні рішення, де він зможе працювати в команді саме, да, де команда – це один за всіх і всі за одного, як в мушкетарах. Тобто він найкраще зможе себе показати, коли йому не будуть вставляти палки в колеса і коли йому будуть надавати можливість приймати рішення і їх реалізувати. Тобто, в підсумку, що я можу сказати? В підсумку можу сказати, що Буданов Е, Сильний стратег, гарний аналітик. Е, Це людина, працівник, яка ефективна. Ефективна була як у кризових таких умовах для розвідки, так і потенційно е, у політичній такій координації, у вибудовуванні зв'язків, у, е, в майбутніх переговорах. А якщо створити правильні умови для партнерства, якщо надати йому реально працювати, а не поставити його, щоб казати «зроби це, скажи це», да? Тобто його роль от зараз більше про стратегію, про вплив. Він має завершити процеси оці, які були начаті. Він не зможе ніяких оперативних таких дій виконати, на жаль. І прямо <laughs> команду дасть і все закінчиться. Але він буде дуже корисний і дуже гарно буде виконувати свої обов'язки, якщо йому, повторюю, нададуть таку можливість. Того, що сама людина <laughs> така дуже, дуже-дуже талановита, як працівник. Ось так.